Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні у нас на ремонті і модернізації ось така от посилочка. Два інвертора однаковісінькі. Так, перший інвертор Powmr на 3,2 кВт, ось такий от новесенький. Так, ось така от моделька виявляється, на 1,5 кВт, 12 вольт. Зі слів клієнта, інвертор підключили до мережі, а потім кинули акумулятор типу на зарядку. В результаті чого він тогойкнув. Вийшов з ладу. Ну, треба щось з цим буде спробувати зремонтувати його, напевно. Так, розібрав я цього інвертора. Як бачимо, там уже місце від згорених транзюків є. Ну і плюс потрібно перевірити ось ці транзистори. Зазвичай, коли згорають акумуляторники, акумуляторні транзюки, ці теж можуть пошкоджені бути або ці, або ці. Ну, коротше, зі слів там деяких клієнтів, установщиків, вони говорять, що є проблема з цими інверторами, коли БМС відключає заряд раніше, ніж інвертор. Тому будьте уважні, якщо у вас акумулятор літій ферум або якийсь розбалансований, виставляйте напругу заряду трохи нижчу, ніж відключає БМС, щоб не було відключень БМС під навантаженням, коли йде зарядка. О, гляньте, як тут весело. Тут навіть мікросхему OP07P, ЦПшку, її, коротше, в ній отвір. Тому перше, мабуть, потрібно перевірити, чи робочий процесор лишився хоча б частково. Так, перевіряємо за допомогою, підключивши живлення. Подивимось зараз, як себе веде. <clears throat> Ага, дисплейчик засвітився. І помилочку б'є 0,1, вимкнений зумер. На кнопочки реагує. Ну, значить, тут все, скоріше за все, ще непогано. А от те, що у нас і друга ОП 07 ЦП теж корпус розірвало, то не дуже радує. Але нічого, зараз розберемося. Так, що у нас погоріло? Згоріло 4 цих транзистора. Згоріла ця мікросхема візуально, трансформатор я ще не перевірив. Ця мікросхема згоріла. І тут транзюки погоріли. О, поки що така ситуація. Тут наче візуально транзюки ціленькі. Далі потрібно випаяти несправні деталі і спробувати запустити без них. Так, поки що випаяв ці 4 транзистори. <clears throat> У нас далі перевірка, тобто я вже перевірив. Зазвичай перевіряю, чи дзвоняться затворні резистори, чи вони не погоріли, не обірвалися, чи вони дзвоняться до оптопар, оптодрайверів. І перевіряю опір Падіння напруги по мультиметром в режимі прозвонки на діодику. Перевіряю опір, точніше падіння напруги на оптопарах в прямому напрямку, в зворотньому напрямку, між плюсом та виходом, між мінусом та виходом, порівнюючи всі 5 штук. Три нижні мають бути однаково між собою абсолютно повністю, а дві верхні між собою однаково. Між трьома нижніми і двома верхніми можуть бути невеличкі відмінності там на десяток мілівольт падіння, десь приблизно так. Якщо там будуть великі відмінності, розбіжності, ну тоді підозра буде вже на оптопари. В даному випадку все якби поки що по оптопарам нормально. Так, перевірив ось цей трансформатор, він частенько виходить з ладу. Ну, наче нормально. 638 мікрогенрі — це нормальний показничок для первинної обмоточки. Взагалі для обмотки. Якщо тут буде показувати близько 100 або навіть менше, то, ну, значить питання, значить щось несправне. Або трансформатор, або обв'язка. Так, по транзюкам поставлю в такому подібному корпусі, які старі були. FGA 40 N65 SMD-шки. Вони, в принципі, практично такі самі по характеристикам, як і оці J40 T60A N3H. Так, тепер потрібно перевірити напругу живлення перед тим, як впаювати мікросхемки, чи нормально там з живленням. Для цього я витягнув плату управління, для того, щоб у нас, ну, не було реакції з кнопочкою. Замикаю кнопочку, споживання стає 0,22 і поміряємо напругу на стабілізаторах. Так, ось у нас напруга на стабілізаторі 79,12, мінус 11,96. Ну що ж, спробуємо запустити. Поки що я один транзистор несправний випаяв, ті ціленькі поки що. Паяв Ой, забув паяти конденсатор, треба паяти. Так, припаяв ось так конденсаторчик і зараз спробуємо пустити. Ух. І все потухло. Знову розгон і потухло. Що ж таке, а? Додам струму трошки. Не хоче. Чомусь не хоче. А тому що я забув вімкнути навпряму. Спробуємо ще раз. Запускаємо.
Так. О, наче напруга з'явилася. 230 вольт і 3,5 ампера споживання. Ну, наче нічого так. Ну що ж, так як невідомо, в якому стані ті транзюки, я їх випаю і паяю новенькі 8 штук. Думаю, що буде краще рішення. Так, транзюки замінив, трохи тут, звісно, насрав. Ну, в принципі, з другої сторони нормально все зробилося. Тепер лишилось з охолодженням щось придумати. Так, що я далі зробив? Я зараз випаяю ось ці транзистори, зроблю перемички і сходив на пошту, взяв от такі платки для вентиляторів. Ось так от встановив платки. Тепер лишилося їх налаштувати. Не знаю, з 12-вольтовими системами бувають питання деякі. <clears throat> Нічого, зараз спробуємо. Ну що ж, виставив оберти. Мінімальні ось такі. Якби все запускається нормально. Тут приклеїв таку наліпку на всяк випадок. Так, запустив від акумулятора. От у нас дуйчик. Спробуємо дати навантаження. Подивимося, що у нас тут 44 ампера, 45,1, це ті 5 вольта. І потихеньку набирає. Так, тут у нас уже 60 ампер, 10,9 вольта, і оцей вентилятор вже почав дмухкотіти. Цей поки що потихесенько крутиться. Так, ну що, на зарядочку перевіримо. Подивимось, що у нас там по зарядці. Чи не бабухне раптом що. Виставлено 20 ампер. Набрало 13, 14, 15. Ну, поки що стабільно. Хай собі заряджає. Так, і перевірка сонечка. Від сонця панельку побачила. О, пішло типу зарядка. Зараз подивимось, чи є якийсь хоча б струм. Ага, струм набирається. Ну, батарея практично заряджена, тут струм якби не дуже вже великий. Ну, в принципі, все. Дякую всім, хто переглянув відео. <clears throat> Другий інвертор я вже там <clears throat> платки поміняю. То вже не таке велике питання. Всім цікавих ремонтів. В кого залишились питання, будь ласка, коментар напишіть. Кому було цікаво, поставте, будь ласка, вподобайку. Оцініть, якщо, звісно, маєте бажання. Всім дякую, всім пока.